Працівники ДБР повідомили про підозру у зловживанні службовим становищем колишньому тимчасово виконувачу обов'язків голови Державного агентства резерву України. Його дії призвели до втрати державою понад 205 мільйонів гривень. Наразі чиновник обіймає посаду заступника голови Державної інспекції архітектури та містобудування. Слідством встановлено, що у квітні 2021 року високопосадовець тимчасово виконував обов'язки голови Держрезерву України та санкціонував продаж на профільному аукціоні 18 тисяч тонн дизельного палива за значно заниженою вартістю. Чиновник проігнорував рекомендації Міністерства економіки щодо забезпечення проведення належної оцінки ринкової вартості дизпалива. За результатами аукціону дизпаливо було продано приватній фірмі вдвічі дешевше від його ринкової вартості. Своїм рішенням чиновник завдав державі збитків на суму понад 205 мільйонів гривень. ДБР підозрює колишнього ТВО голови Держрезерву України у зловживанні службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 6 років. Досудове розслідування триває.